З нами вже на зв'язку наш наступний гість, тож можемо починати.
Так. Доєднується до ефіру Мирослав Гай, офіцер Збройних сил, керівник благодійного фонду «Мир і Ко». Мирославе, привіт.
Вітаємо.
Доброго дня всім, вітаю.
Доброго дня, дякую, що долучився. Мирославе, дивись, ну, продовжуємо, звичайно, обговорювати цю мобілізацію в Росії, яка там справді вже набуває ознак етнічних чисток, бо ми бачимо, що з Бурятії, наприклад, приходять повідомлення про те, що цілі сіла беруться в оточення і просто там грібуть усіх, да, як в гулазі якомусь, да? Чечня, Дагестан, ну ми це бачимо. Все, але менше з тим, от якою повинна бути наша політика, як повинна вона змінюватись, державна і військова, щодо от цих мобілізованих, ну, от, з точки зору того, що там діє, наприклад, от зараз 10 років стаття за здачу в полон. І ми розуміємо, що кадрові офіцери, там кадрова армія навіть в полон здавалася, а тут люди, ну, не підготовлені, багато з них, майже всі, я думаю, не хочуть їхати на війну. І при тому, при всьому, ну, якби поповнювати ними обмінний фонд наш, ну, це велике питання, да, чи будуть вони здаватися в полон, бо в перспективі велике. Да? Їх може бути більше, цих полонених, як їх утримувати, як якусь державну систему зробити правильно. Тобто, яким чином ми можемо, скажімо так, не просто воювати з цим ворогом, з цією армією мобіків, яка постане за декілька місяців замість регулярної армії, ну і як би так розкладати їх зсередини. Тому що мені здається, що це може вийти краще, ніж з тактикою, навіть яку ми застосовували до регулярної армії.
Ну, це складне багатокомплексне питання, на нього немає однозначно єдиної правильної відповіді. От з тих цікавих пропозицій, що я чув від розумних людей, то один з варіантів є продумати механізм, яким чином пропонувати здаватися в полон російським полоненим з гарантуванням їм невидачі їх в Російську Федерацію, скажімо, кудись там в реінтеграцію, там, я не знаю, в якісь спецтабори або гарантування їм можливості, якщо, звичайно, ці люди не робили, не чинили ніяких злочинів, не використовували зброю, да, не вбивали, не гвалтували, не грабували, а потрапивши на територію України, кинули зброю і здалися одразу в полон Збройним силам України, тому що я розумію, що таких людей буде бажаючих багато. Уявіть собі, там в Москві женуть по мобілізації якихось айтішників, якихось хіпстерів, якихось людей інтелігентних професій, які ніколи в житті не пов'язували себе зі Збройними силами і з війною. Їх зараз хапають, женуть, причому вже є факти, що мобілізовують людей, які навіть не служили срочну службу і ніколи в армії не були, то потрібно таким людям придумати механізм, яким чином вони здаються в полон, і, скажімо, їм держава гарантує Україні, що їх не будуть повертати в Росію, так? От. Але це механізм складний, тому що насправді українське суспільство настільки зараз не толерує взагалі будь-яких російських воєнних, особливо після їх злочинів в Маріуполі, в Бучі, в Гостомелі, в Ізюмі, що це дискусійне питання. От. Але однозначно треба давати їм усіляку можливість здаватися в полон. З тих останніх місяців, що у нас були, такий механізм, в принципі, працював, була навіть гаряча лінія, і, за моєю інформацією, деякі з російських оцих нещасть, да, яких погнали сюди в Україну, дзвонили на цю гарячу лінію і перепитували про механізми, а яким чином їм здатися, чи можна були випадки, коли здавалося і зі зброєю, і навіть з воєнною технікою. Тобто треба брати цю практику. Чому? Ця практика існувала і в минулих війнах, і її використовували під час Другої світової війни, під час Першої світової війни. Тобто я впевнений, що з боку цих мобілізованих російських хлопців буде велика кількість, яка не захоче воювати. Є велика кількість таких принципових пацифістів, які б не хотіли бути вбиті і не хотіли себе пов'язати зі злочинами. От. Тому треба дати їм цю можливість. Можливо, продумати цей механізм разом з іншими європейськими країнами. Можливо, я не знаю, якась Угорщина зголосилася приймати цих людей в якісь спеціальні табори, да, для того, щоб дати їм можливість уникнути скоєння злочину, да, у вигляді воєнного злочину або іншого. Щось таке має бути.
Ну, безумовно, тому що утримувати табори якісь полонених насправді Україні важко. Це елементарно прогодувати там якусь там певну кількість людей дуже складно. Але в будь-якому разі ті, що в полон не здадуться, їх треба...
Я скажу так, що можливо варто навіть продумувати, якщо такі люди не коїли злочини на території України зі зброєю в руках, а одразу дезертирували і здалися в полон, можливо, варто навіть продумувати їм якісь можливість самоутримання на території України у вигляді роботи. У нас зараз потрібно відновлювати інфраструктуру, яку зруйнувала Російська Федерація, ті ж самі відбудовувати школи, мости, можливо, ці люди у вигляді військовополонених добровільно б зголошувалися працювати на цих об'єктах, аби, скажімо, свою провину колективну, бо так чи інакше ця колективна провина за цю війну у росіян є, от, щоб свою спокутувати цю провину. Але, знову ж таки, це потрібно продумувати не тільки з точки зору етики, а й з точки зору міжнародного законодавства, внутрішнього законодавства, для того, щоб нас не звинуватили, що ми тут відбудовуємо концтабори, де ці мобіки, яких Сергій називає, будуть працювати за пайку хлібу.
Ну, а з іншого боку, це має бути і безпечно по відношенню до громадян України, тому що так і хочеться додати, що при цьому на ланцюг хочеться посадити.
Абсолютно.
Ну, але це таке, це я від себе додаю, та, як жінка просто. Я про інше насправді хотіла запитати. Ті, хто не здадуться в полон, та їх же треба якось утилізовувати, власне кажучи. І ось тут питання все впирається в західну зброю і в кількість цієї західної зброї. І питання, скільки насправді ми маємо часу на отримання ще більше західної зброї. Бо поки що новини якби такі собі, та Німеччина там відмовила в наданні своїх танків, а вони нам потрібні. І от скільки в нас часу є для того, щоб максимально озброїти фронти до того, як усі ці мобіки приповзуть до нас?
Ну, знаєте, зброї не буває забагато, особливо в такій війні. Це найбільша війна в Європі після Другої світової. От, і знову ж таки, вже приходять розумні люди до думки, що це не просто війна людей, да, не просто війна кількості озброєння, це війна ресурсів і війна грошей. Тому що кожен снаряд коштує гроші. От, і з чим стикнувся цивілізований світ, з якою проблемою? Не вистачає світових виробництв для того, щоб виготовити достатню кількість боєприпасів, яка нам потрібна. Тобто Збройні сили і росіяни витрачають десятки тисяч боєприпасів іноді на день боїв. От, і це проблема, не вистачає потужностей. Німеччина не дає нам зброю, окрім того, що з політичних якихось позицій. У них є сама проблема в тому, що сам Бундесвер, армія Бундесверу має проблеми зі зброєю. Тому вони робили десь, якщо не помиляюсь, в 15-16 році аналітику щодо стану Збройних сил Німеччини, і виявилася велика проблема. У них частина танків були не боєздатні, частина парку, вертольотного парку, парку авіації теж була небоєздатна, не готова була до використання. І був великий скандал в Німеччині, що їхні деякі танки не просто не їздять, коли вони підняли. Більше того, Німеччина вже декілька років намагається повернутися до загальної військової повинності і не може цього зробити, тому що вони зруйнували стару систему мобілізації і тепер не можуть її повернути, тому що треба міняти законодавство, а найголовніше, що знищена інфраструктура. Я спілкувався з німецькими колегами по резервістам, по воєнним. Тобто в Німеччині є свої проблеми. Зараз багато країн думають так: ми віддаємо Україні зброю, а чим будуть воювати наші армії, якщо війна розшириться і буде змушена в неї, наприклад, вступити в НАТО. І більшість країн нам дають зброю по такому принципу. Вони віддають щось нам, а натомість вимагають від старших партнерів, там, від Сполучених Штатів Америки, щоб їх забезпечили, або намагаються самі закупити, або виробити, бодай там нові зразки якогось озброєння. Ну, США ж чому не квапиться нам передавати зброю? Ну, її просто немає, треба виготовити. Подивіться, наприклад, з тим самим ПВО, да, ну, ці насамси, які нам обіцяють. Нам дають там по дві батареї, а інші обіцяють через рік, через два, після того, як їх просто фізично зроблять. Це потребує часу. Тобто вся світова спільнота виявилася не готова до такої війни. Ніхто не готувався до такої повномасштабної війни, де будуть використовуватися десятки одиниць, сотні одиниць, тисячі одиниць ствольної артилерії, де будуть бити по площах, де будуть руйнувати ось так міста з авіацією. Чому світ перейшов на концепцію високоточної зброї? Тому що це дешевше, по-перше. Ну, от, ліпше, і це менше наносить ураження в цивілізованій війні цивільному населенню. От, всі готувалися більше до загроз терористичного характеру. А ця наша війна показала, що от потрібно, окрім високоточної зброї, потрібно ще й десятки тисяч снарядів. Да? Там Сполучені Штати нам передали, якщо не помиляюсь, десь 200, по офіційним даним, 250 тисяч снарядів 155-го калібру. От, ми їх витратили. От, це вся війна.
Добре, дякуємо.
Да. Я закінчу, просто завершу. Це просто ця наша війна в Україні, вона зараз дала поштовх передивлятися взагалі концепції війни. Що потрібно мати високоточну зброю для того, щоб економити на боєприпасах, більш точно влучати, бо це війна ресурсів. От. Ну от подивимося, хто.
Дякую.
Да, давайте, обняв вас.
Дякуємо. Дякую. Дякую, Мирославе. Мирослав Гай, офіцер Збройних сил та керівник благодійного фонду «Мир і Ко».